Жінка розуміла, що не друг, філософ харківський Олег Калашніков сказав таку фразу: а якщо б кожне слово коштувало грошей, що саме ти б вибрала? Якщо б ми платили б за кожну фразу, яку віддаємо у цей світ. Сьогодні я виступаю з темою «Не можна тим, хто запитує», бо слухала і подивилася тих спікерів, котрі спілкувалися з вами. І я розумію, що про психологію було достатньо. І мені дуже сподобалося, що сказала Алла, вона сказала про те, що життя – це експеримент. Більш того, навіщо потрібні конференції? Тут дуже багато жінок, дуже багато інформації. Але перш за все, ось ці продукти, вони створюються для того, щоб ви знайшли своїх. Де енергія? Де правда ваш? Ваш, насправді ваш, ваша людина. Знайти своїх і заспокоїтися. Так у всьому. Чим менше метушні, тим більше буде сили. Бо якщо ми говоримо про психологію, то чим відрізняється доросла людина від незрілої внутрішньої людини? Фокусом уваги. Перш за все, фокусом уваги. Якщо мені потрібно туди, я туди йду і не відволікаюсь. Бо я знаю, чого я хочу. Що таке відволікання? Все. Образа. Ти робиш не так, як я хочу. Право хотіти, щоб ти хотіла чи робила так, як я хочу. Ніякого. Я можу відповідати тільки за себе. А якщо відповідаю тільки за себе, то я буду фокусуватися на свій власний вибір. Підходить мені ця людина по цінностям чи ні? Що таке заздрість? Що таке історія чи сором? Я не скажу щось, бо хтось вже щось сказав, я буду менша чи так само. Де ваша енергія? Будьте жадібними на цю енергію. Де ваша енергія? Там. А якщо енергія там, то вас нема тут, у вашій точці А. Тобто ви не можете зробити декомпозицію точці А і рухатися туди, куди вам потрібно. Тому будь-який розфокус – це ви вкрали в себе час та вкрали в себе увагу. Не робіть так з собою, будь ласка. Добре? Воно того не варте. Сила вибору думки. Тут я дам такий приклад. Віктор Франкл, класичний психотерапевт австрійського походження, але єврей. Тому під час Другої світової він був в концлагері і писав книги про Освенцим. Дуже коротко, основна ідея. Коли його вели на плац та катували, він думав про те, що буде розповідати своїм власним студентам. І потім дав основну думку.
Нас можуть зламати, але ось силу вибору думки ніхто не може в нас забрати. Тому якщо ви вважаєте, що світ поганий, то це ваш вибір, це ваш фокус, не чужий, це особисто ваш. І жити ми будемо дійсно у своїх проекціях. Чому? Тому що, щоб не завантажувати ваш мозок, ретикулярна формація головного мозку кожної одиниці часу ви бачите двадцять тисяч одиниць. А мозк сприй... може сприйняти плюс-мінус два від сьоми. Тобто фокус уваги у вас дуже шалено маленький. Тому від того, як налаштований ваш мозок, таку реальність ви дійсно будете бачити. Тому коучинг, психологія, ен ел пі, практики, неважливо, через кого ви підете, але знайдіть своїх провідників і інвестуйте свій час. Я завжди говорю про те, що інвестуйте свій час або в щастя, або в гроші. А що ще? Ну, ну, я інвестую тільки ось ці позиції. Якщо не потрібно, то не потрібно. І знаєте, нещодавно знімала сторіки і розповідала про те, що а де тут така тон, тут такий тонкий кордон між здоровим пофігізмом та здоровою включеністю у те, де повинні показати, де ваші кордони. І ось включеність у вас, у вас пофігізму повинно бути дев'яносто дев'ять відсотків. А ось включеність повинна бути тільки там, де ви розумієте, що ціна за розфокус енергії, вона дійсно коштує того профіту, який ви отримаєте. Емоційний чи фінансовий. Дуже коротко про мене, якщо хтось не знає. Я е, психолог, практик, коуч, ен ел пі. Я у напрямку психології одинадцять років з другої вищої освіти, це офіційного досвіду, а не офіційного, коли почала вивчати психологію вже п'ятнадцять. А, багато. І я ніколи не змінювала свій напрямок. Але я з нього побудувала підприємницьку інвестиційну діяльність. Ми зробили а, на кордоні кожного з напрямків свій продукт і отримали дуже непоганий профіт. Зараз оформлюємо товки, фопки для того, щоб показати розмах компанії. І в нас є додаток ТЕЯ, це стик психології та ай ті. У нас є товарна лінійка, там вона декілька позицій представлена, це товарний бізнес і психологія для коучів, для психологів, для особистостей. В нас є онлайн-напрямок, академія освітня, і ми справді зараз будуємо історію не про те, щоб заробити зараз, через два, через три роки. Ми будуємо компанію, яку бажаємо побудувати таких розмахів, щоб не моя а, говоряща голова розмовляла з вами, а щоб ім'я компанії було голосніше мене. І ми готові грати в історію, коли прибуток дійсно по деяким напрямкам він буде там через десять-п'ятнадцять років, бо ми а, налаштовані на п'ятдесят, як мінімум.
Поїхали далі. Успіх — новобудова зрілості. Тепер починаємо максимально швидко, але все, що стосується основних тенденцій майндсету, growth mindset, що стосується підприємницької діяльності. По-перше, потрібно зрозуміти, що успіх – це новобудова зрілості. Головний мозок не а, замотивований в тому, щоб у вас був успіх. Він замотивований в тому, щоб зберегти вашу енергію. Головним чинником, фактором здобутку грошей все, все одно залишається фарт. Останні дослідження в політтехнологіях, комп'ютерна симуляція, Алессандро Пучино досліджували дуже велику кількість людей, яка впродовж сорока років, яким чином буде розподіл грошей. Дійсно, фарт є першим чинником. Але на що ми з вами впливаємо? На вирогідність, на кількість вирогідностей цього фарту. Тому працювати чи не працювати над тим, щоб вам везло, ой, як так. Плюс накопичувальний потенціал. Уся зараз американська програма, хоча я сторонник, сторонник завжди про те, що, повірте, в Україні зараз така спільнота психологічно-коучингова, такі, такий мозок. Та ситуація, що нас заставили знову виживати, змусила дуже багато кількість бізнесів по-іншому думати. В Україні дуже сильний психолог, в Україні дуже сильний коуч, в Україні дуже сильні спеціальності. Не намагайтеся шукати щось там. Повірте, трава зеленіша в нас дійсно тут. Ми вже поїздили, побачили, тому навчіться користуватися тими знаннями, знаннями, які є навколо вас. А, класна фраза, я стільки разів промазав, але я не перестав кидати м'яч. Це про якраз, якраз американську освіту, про те, що у напрямку growth mindset це а, мислення зростання, завжди мислення зростання. Головним чинником буде в розвитку не тільки емоційний інтелект. В емоційному інтелекті будуть розглядатися софт-скіли і селф-скіли. Але головним чинником буде постійність, наскільки ви можете кидати цей м'яч, коли вам не повезло, коли все йде не так, наскільки ви готові, а вже ж реагувати, коригувати свою поведінку, але все одно бити у свою ціль. Наскільки у вас вистачить потужності не впадати в невротичні свої стани і говорити, все це не для мене. По-друге, одним з дуже потужних, мені здається, зараз сенсів є динамічні компетенції в бізнесі. Що це таке? Атомні звички. Федорів нещодавно знімав про це свій підкаст. Дуже кайфова книга, дуже рекомендую до читання. І там є історія Адама Скотта. І Адам Скотт, він пише про те, що він зараз власник коміксів Ділберт в Америці. І він пише про те, що коли я а, Думав про те, чим займатися, я знав, що я гарно малюю, але не так гарно, як мої друзі, там, художники. А потім я знав, що я дуже непогано шуткую, але не так, як мої друзі-стендапери. Але ніхто не шуткує, ніхто не малює так, як я. А більшість жінок в Україні зараз, я була бухгалтером, проходжу, вигоріла. Юль, а можна тепер я буду психологом? А давайте будемо не забувати тим, хто ви є, давайте візьмемо бухгалтерію і давайте візьмемо психологію, куди вам хочеться, і зробимо вас, там, не знаю, коучем по вигоранню. Не обесцінюйте свій досвід, у вас так багато потужності. І наступним слайдом, не знаю, він не він, а, а, да, добре. Добре, не, не буде він, не він. Хотіла би сказати, я о, знаю, що у цій презентації буде слайд, де буде сказано про те, що було першим у вас. Першим, що я робила, це я шила устілки. Ну, ось ті, які у вас є в кожного, да, і у кожної. І зараз я стою тут, розповідаю про якийсь бізнес, я інвестор, я можу робити крок в інвестуванні від ста тисяч доларів, тобто в мене є дійсно гроші на те, щоб заробляти. Мій кейс не дуже гарний, повірте, я не про е, намедитувати, в мене не вийшло, я дуже намагалася. Я не зуміла намріяти собі щось, але я дуже вірю в нього. Тобто, чи говорю я йому дякую, так, але ціною якою? дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять годин у добу, повірте, я не приклад. Ви знаєте, якщо б а, я розповідала все в сторіс і як воно є, я думаю, що я б вже не була рольовою моделлю для, для багатьох із вас. Бо кількість праці над собою, навіть над дисципліною ума, бо я не можу розфокусуватися і подумати, про що там дівчата роблять, піти кудись, бо мені це не, ну, не, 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 не потрібно. Дійсно не потрібно. А чому не потрібно? Бо, ну як це? Я хочу, щоб моя команда їздила вся сі і о, усі, усіх напрямків. Я хочу, щоб вони купили у кінці цього року чи наступного, там, не знаю, автівки з е, салонів, ті, котрі вони хочуть. Оце буде для мене перемога. І там буде мій кайф, там буде мій дофамін. Тому у мене інший дофамін. Тому, на жаль, якщо про секретики, не зможу. Ну, нема в мене секретиків. В мене є секретик фігачити. Це погана історія. Бо двадцять чотири на сім – це зараз історія теж, вона підходить не для кожного. Вам потрібно зрозуміти, що підходить для вас. Нема в цьому е, світі балансу. І тут тридцять відсотків, і тут тридцять відсотків, і тут тридцять відсотків. У мене он діти на підлозі сидять, старше, а де молодше вже не знаю. Зранку ми були на зборах і три медалі, да, ну, то ми привезли сюди. Мія, це тобі, не знаю де ти, але тут з усього.
Ось, і історія про те, що а, вони знають мене по четвергам ввечері і по, по неділям ввечері. Вони не знають мене, яка матусю, яка готує їм сніданки. Не знають. Але якщо взяти мого сина, не посміхайся, і, чи посміхайся, вибач, а тут зараз буде <laughs> практичний досвід. Якщо взяти мого сина, то він бере мої книжки, несе до вчительки і говорить, це моя мама написала. Чи спускається до своїх друзів і показує інсту, а це моя. І, знаєте, і тут історія про те, що а, в мене нема балансу, але в мене є гармонія з моїми травмами, з моїм бажанням світити. Пів життя я хотіла світити, щоб захистити себе і свою родину, щоб ніхто не робив боляче. А потім зрозуміла, що мені навпаки хочеться спрятатися, але я все одно ще на сцені чомусь. Значить, в мене моя ціль ще не досягнена. Тому що я ще повинна підсилювати свою компанію, свої товари, своїх людей, своєю присутністю. Але буде і інший етап в своєму житті. Тому що я можу сказати на, на, взагалі про розвиток? Будь ласка, не обесцінюйте психологію. Я себе не продаю, в мене все добре, я сама собі вже продажа. Але не обесцінюйте людей, котрі працюють у цих напрямках, навіть якщо здається, що ви це знаєте. У мене нещодавно людина написала, а якщо я піду там на десять місяців вас навчатися у академію, я пропрацюю себе? Я говорю, ні. Ви там пропрацюєте навичку, як працювати з іншими людьми. Якщо бажаєте працювати з собою, працюйте з тим, хто буде провідником. Не підходить, знаходьте сильнішого. Повірте, завжди в ієрархії в цьому світі є сильніші. І це прекрасно, бо ми зростаємо через них, ми передаємо, ми створюємо це поле, в якому будемо зростати. Далі, мама, матерія, матеріальні, кармічний менеджмент, відносини з мамою, з татом, бажаєте чи не бажаєте, вони все одно будуть за вами йти все життя. Бо хочете, не хочете, вони є фільтрами, як ви бачите цей світ, бо вони є провідниками. Дитина не народжується сама по собі. Ми обираємо, на що ви можете вплинути. Ми не можемо вплинути на своє дитинство, але ми сто відсотків впливаємо на те, як ми відносимося до цього дитинства і що ми з ним робимо, чи працюємо, чи не працюємо. Тому цю тему обов'язково, якщо ми говоримо про гроші, вона повинна вас не відволікати, бо там, де фокус у бізнесі, є класична фраза, там і буде результат. Тому воюйте не за те, щоб простити когось заради когось, прощайте заради себе, бо образа будь-яка і розфокус – це як нести у своїх рученятах углі а, і думати, що ви обожжете інших людей. Да? Ну, тобто не буде, не буде боляче там, сто відсотків не буде, а вам буде боляче дуже довго. Тому не продавайтеся за а, ілюзію, за ось цю уяву а, цієї образи. Воно того не варто.
Так, тут обов'язково дуже багато уваги. Обирайте своїх, обирайте тих людей, котрі вас підсилюють, бо у терапії є ще така історія, що академічні знання – це дуже кайфова історія. ен ел пі, енергопрактики, там все, що вам захочеться. Є дуже кайфова історія. Але ви зростаєте не через знання, ви зростаєте через опору у іншій людині. І вам потрібна настільки стійка людина, котра вас надихає, бо по Еріку Бьорну ви отримуєте п'ятдесят результат, ну, п'ятдесят відсотків результату в залежності від того, наскільки потужна особистість вашого там провідника. І ви будете зростати через те, що ви будете бачити, що таке дорослі відносини з вами. І потім думати, як вона чи він зі мною спілкується, так я повинна спілкуватися з собою, і так повинні усі спілкуватися зі мною. Тому це дуже важливо. Навіщо я так сильно люблю своїх дітей? Не для того, щоб вони знали, як їм любити людей. А вже ж не для цього. Ну, буде непогано, якщо я буду прикладом, але не для цього. Для того, щоб в будь-якій ситуації, коли їх не будуть любити, бо намагатися сподобатися всім – це утопія. Будь ласка, краще не любіть мене, чим змусьте мене намагатися вам сподобатися. Чесно, спершу мені все теж ок. Для чого я їх люблю? Для того, щоб якщо їх не будуть любити хтось колись, таке може бути, щоб вони знали, як вони повинні любити себе у цей момент, для того, щоб не прогинатися, для того, щоб обирати свій фокус і фігачити у напрямку свого фокусу. Гусіна Саша, знаєте, це геніальна фраза Усіка на інтерв'ю, коли він говорив про те, що, ну, знаєте його, знаєте хтось, хтось? Ну, і він там потім говорить, так і я не знаю толком, ніхто про нього не знає, бо це мій сусід, який завжди говорив, що я хочу щось хочу, і нічого не почав робити. Тому, і, і, тому його і не знають. Тому його і не знають. І це слухайте наше, слухайте наше. І тут кайфова історія. Чим більше говорять, тим легше. Весь маркетинг, вся психологія, всі продажі, якщо ми про гроші, це про увагу. Нехай погано говорять, нехай добре поговорять. Я завжди говорю, що хейт – це налог на публічність, а заздрість – це налог на успіх, навіть якщо ви не публічна людина. Що таке особистий бренд? Це те, що, що будуть про вас говорити, коли вас нема. І навіть якщо будуть говорити, да вона за усі виступи платить, чи їй хтось дав, а хто в неї чоловік, да нехай говорять, вони вже дають увагу. А у напрямках енергопрактик взагалі будуть вам говорити, що вони ще й вас підсилюють і дають вам все ще й своє. Так нехай вони це роблять.
Е, більш того, у політтехнологіях, наприклад, є така фраза, що будь-яка новина живе десять хвилин, поки не з'явиться інша новина, яка буде суспільству дуже важлива. Те ж саме буде і на, на, на кшталт ось цих е, діалогів, яка ви чи який ви і так далі, де нема значення. Вони будуть продовжувати говорити тільки, якщо ви даєте туди енергію. Якщо вам а, а, пофі-, пофігу, вибачте, то чіпати не будуть. Але коли, ще раз повторюся, коли вам потрібно зреагувати, тільки тоді, коли ви розумієте, що вчасно незупинені діалоги можуть стати правдою. Тобто є моменти, де повинні зробити стоп, де ви повинні просто сказати, а хто там говорив? А ну давайте перевіримо. І на лайті, на лайті, на легкому, як і по життю на легкому. Як там Алла сказала, це єдиний спікер, на котрому я була, життя – це експеримент. Експериментуйте та грайте зі своїм життям. Не тому, що воно не цінне, а тому, що енергія гри дасть дорослому внутрішньому его-стану, дасть легкість проживати це життя. А воно того дійсно варте. Тому, чим більше говорять, тим більше буде. А, більш того, ми бачимо цей світ не нашими очима, ми бачимо цей світ нашим мозком. Повторююся, ретикулярна формація мозку. Тобто це що? Це те, що якщо ви вірите, що вам не фартить і світ, ну, таке собі, а, така собі історія для гри, то ваші очі знайдуть цьому підтвердження. І ось і вся математика різності реальностей. Психологія – це не імпровізація, психологія – це математика, котра має стовідсоткові закони академічні, але гнучкість інформації та світу дає нам можливість сприймати і поглиблювати знання дуже обережно. Розвивайте собі толерантність до невизначеності, бо невизначений весь світ. І розвивайте в собі нетолерантність до бездіяльності. Я дала тут дві статистики. Це я взяла двох відомих а, співаків українських і запитала у чату джі пі ті, скільки стало з усіх пісень, е, такі гурти великі того минулого часу, скільки стало пісень відомих, ну, хітів. І ось вам відсоток. вісім і п'ять відсотків, десять і шість відсотків. Тобто з ста сімдесяти чотирьох дій п'ятнадцять було вдалими. Тобто з моїх ста відсотків дій кожного дня, що я роблю, більшість буде невдалою. Але це будуть гіпотези, які я буду коригувати в моменті. Швидкість – один з основних законів зараз ринку. Бажаєте ви того чи не бажаєте. Поки ви думаєте, хтось вже бронює наступну конференцію виступати на сцені. Десь вивчає цей момент. Хтось сидить і думає, а хтось записує інсайти і чи думає іншу думку. А навіщо мені потрібно було зараз все це почути? Щоб що? Щоб що? Ось візьміть у Google календар і поставте собі дію, яку я відкладаю вже довгий час.
Візьміть і зробіть. Хтось візьме і зробить, а хтось залишиться так і сидіти. Ось у цьому буде різниця. У цьому буде різниця. Дві хвилини. Ось вам наші продукти. Nokia, вона починала з туалетного папіру, IKEA з ручки. Згадайте, з чого починали ви, і подумайте про те, наскільки великий шлях вже у вас пройдений. Головна парадигма економічних систем зараз human to human – це людині потрібна людина. А колись Тігіпко на конференції роки чотири тому у Дубаї говорила таку фразу: вже є різні моделі а, операційної діяльності з командами. Інстаграм продавався, коли там було тринадцять, мені здається, так, людей в Фейсбуку. Тобто ви можете заробляти дуже великі кошти з маленькою кількістю людей, бо ви там в айтішці, а можете навпаки з великою командою це робити. Ви можете бути авто, автономним, да, ну, таким авторитарним, а ви можете бути дуже лагідним і демократичним. Нема правил гри. Є правила, котрі ви бачите, відчуваєте сліпі зони, додаєте інформації і адаптуєте під себе. Ніхто не знає, як жити. Нема монополії на істину. Я живу перший раз. Не можу вам сказати, що для вас правильно, що для вас неправильно. І не хочу цього говорити. Але можу поділитися досвідом, через які двері ми йдемо. Ми йдемо через дуже велику повагу до людей, ми йдемо через дуже велику проактивність, ми йдемо через Є Б Ш, welcome в наш world, так? Ми йдемо через побудову команди, а, тобто для мене не побудова его, не побудова моєї власного, власного прибутку, а важливо мені дуже, щоб мої там сорок людей зараз в команді, сорок чотири людини, щоб вони зі мною пройшли дуже багато років вперед. Бо мій партнер – це людина, з котрою я працюю дев'ять років. І так у всьому. І так у всьому. Я не зміню людей. Ну, якщо вони дійсно там не підходять, таке може бути, але в цілому. Люди – це капітал. Нас вчили, що ви его, один, не повинні бути одні. Але зараз час поєднання, зараз час єдності. І той, хто вміє поєднувати сили, як колись Стів Джобс говорив про Бітлз, поєднуватися в синергію сили для того, щоб коригувати негативні риси іншої людини, тобто навпаки підсилювати сильне. Від цього і буде залежати успіх. Коли багато людей